Доброго ранку, мирного неба вам, віри, надії, любові та Божого захисту. Сьогодні люди замінили істину Божу на брехню. Природне вживання замінили протиприродним. Є протиприродний секс і є природний. Протиприродний секс – це коли чоловік з чоловіком, це гомосексуалізм. Жінка з жінкою – це лесбіянство. Вони опоганюють один одного, вони обґрунтовані на оральному та анальному сексі. Природним чином вони поєднатися не можуть. Це нечистота і погано в біблійному розумінні. І для всіх поганих в озері огненому. Ці люди, які опоганюють свої тіла протиприродним сексом, плід Духа Святого – це утримання, а там, де Дух Божий, там є утримання. Но люди замінили істину Божу брехнею, тому зрадив їх Бог робити непотребство. Сьогодні нам Бог дає ще час на землі, щоб кожна людина покаялась і пізнала справжню божественну любов. Амінь.